Під час візиту на Південноукраїнську АЕС президент НАЕК «Енергоатом» Петро Котін провів робочу зустріч з персоналом підприємства. Доповів про фінансово-економічні показники компанії, плани та завдання, які необхідно реалізувати. Петро Котін подякував працівникам за сумлінну працю та вручив відзнаки, грамоти й подяки Верховної Ради України, Кабінету міністрів і НАЕК «Енергоатом».
Подякувати вам за ту роботу, яку ви зробили. Пройшли ремонтну кампанію, перевантажили всі енергоблоки, вчасно перевантажили і скоротили терміни ремонтів. Це для нашої компанії дуже важливо, тому що саме через скорочення термінів ремонтів ми з вами виробили додатковий обсяг електроенергії, який дозволив енергосистемі пройти без відключення електроенергії всі оці літні напружені місяці. Додатково виробили, починаючи з початку року, чотири і дві десятих мільярди кіловат-годин електроенергії.
Президент енергокомпанії доповів, що НАЕК «Енергоатом» завершує планову ремонтну кампанію дві тисячі двадцять третього року. До об'єднаної енергосистеми вже під'єднані сім атомних енергоблоків, з яких шість – тисячники. Введення в роботу енергоблоків після планового перевантаження свіжим паливом дозволило «Енергоатому» як збільшити виробництво електроенергії, так і отримати додаткові доходи від її продажу. Це дає можливість вже у вересні сплачувати послугу ПСО – спеціальні обов'язки з забезпечення доступності електричної енергії для побутових споживачів у повному обсязі. Петро Котін також підкреслив, що НАЕКу доводиться і надалі перекривати різницю у ціні між ринковою вартістю електроенергії та тією, що встановлена для населення.
Ми продовжуємо через себе перекривати оцю різницю в ціні між ринковою ціною і ціною ту, яку зараз платить населення. А різниця це достатня. На сьогодні на ринку ціна більше чотирьох гривень. Ми продаємо електроенергію на ер де ен, а фактично, ви знаєте, до яких рівнів зараз піднята ціна для населення, там на рівні два, два, два і чотири, два і чотири гривні за кіловат. Тобто оці дві гривни – це как би ті самі сто дванадцять мільярдів, сто вісімнадцять мільярдів, які ми платимо.
Також очільник компанії додав, що він вірить у якнайшвидше повернення Запорізької АЕС під контроль законному оператору НАЕК «Енергоатом». Наразі на цій атомній електростанції продовжують працювати понад тисячу осіб, які не підписали контракти з Росатомом. Ще майже дві тисячі працівників Запорізької АЕС залишаються в окупованому Енергодарі і отримують дві третіх посадового окладу за вимушений простій. Приблизно стільки ж виїхали на підконтрольну Україні територію. Вони або отримують фінансову підтримку від «Енергоатома», або працевлаштувались в інші підрозділи енергокомпанії.
Крім того, Петро Котін зазначив, що НАЕК поступово розгортає добудову третього-четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС. За словами президента «Енергоатома», прогрес є, а буде ще більший, коли приймуть відповідний закон на парламентському рівні. Він додав, що до червня наступного року на третьому енергоблоці Хмельницької АЕС планують вивести на роботу до шестисот осіб. Можуть запропонувати там працевлаштування і представникам Запорізької АЕС, якщо до цього часу її не звільнять від окупантів. Також президент компанії розповів про значні події, які вже відбулися. Зокрема, це відправлення першої партії видобутого в Україні урану канадському стратегічному партнеру Камеко для подальшої конверсії у природний гексафторид урану. Такий процес необхідний для підготовки до відправлення його спочатку на збагачення, а потім для виробництва ядерного палива. Також є домовленість з американською компанією «Конвердін», яка має досвід з перероблення гексафториду урану. У межах Всесвітнього ядерного симпозіуму дві тисячі двадцять три, який проходив у Лондоні, президент НАЕК «Енергоатом» Петро Котін та очільник американської компанії «Конвердін» Малькольм Крічлі підписали угоду про конфіденційність та меморандум про взаєморозуміння у сфері конверсії урану. Зокрема, майбутнє співробітництво з «Конвердін» включає допомогу зі збільшення власного видобування урану на українському «Схід ГЗК» та будівництво заводу з конверсії природного продукту, поклади якого є в Україні, у гексафторид урану, процес, що є невіддільною частиною створення повного ядерного циклу в країні. Петро Котін підкреслив, що це стратегічне завдання. Йшлося на нараді і про інші перспективні проєкти, які будуть реалізовуватись за підтримки міжнародних партнерів. Зокрема, це будівництво дев'яти малих модульних реакторів ай пі триста, участь у знятті з експлуатації закордонних енергоблоків разом з «Холтек», запуск лінії з комплектації паливних збірок на заводі відокремленого підрозділу «Атоменергомаш» у Южноукраїнську. Про стан Південноукраїнського енергокомплексу та здобутки за вісім місяців роботи персоналу підприємства доповів генеральний директор Ігор Полович.
Загалом по показникам виробництва е, атомна станція сто один і шість відсотків від плану, Ташлицька ГЕС сто один і сім відсотка і Олександрівська ГЕС сто дванадцять цілих одна десята відсотка виконання плану виробництва електроенергії. За вісім місяців загалом частка виробництва е, Південноукраїнської атомної станції від загального компанії складає тридцять дев'ять з половиною відсотка. По коефіцієнту використання встановленої потужності він складає за вісім місяців сімдесят один з половиною, коефіцієнт готовності також сімдесят один з половиною і коефіцієнт ефективності використання потужності сто відсотків.
Генеральний директор Південно-Української АЕС Ігор Полович зазначив, що для першого енергоблока другого грудня дві тисячі двадцять третього року завершується продовжений термін експлуатації. Була зроблена велика робота з обґрунтування його подальшої експлуатації на енергетичних рівнях потужності, проведено комплексне інспекційне обстеження.
З двадцять першого по двадцять п'яте серпня цього року було проведено комплексне інспекційне обстеження, за результатами якого е, сформовано відповідні звітні документи і загалом е, відсутні проблемні питання, які б не дозволили в подальшому продовжити термін експлуатації енергоблока ще на десять років. У зв'язку з цим на друге листопада запланована колегія Держатомрегулювання і, відповідно, далі, згідно з вимогами чинного законодавства, будемо працювати. Аналогічну роботу ми проводимо на другому енергоблоці. Терміни в нас ще є і, в принципі, є впевненість, що аналогічно так само, як і з першим блоком, у нас не буде зривів і ми завершимо всі процедурні питання і, відповідно, оформимо документи за результатами планово-попереджувальних ремонтів.
Ігор Полович подякував колективу підприємства за плідну роботу, безпечну експлуатацію енергоблоків та відповідальне проведення ремонтної кампанії. Виказав сподівання, що якість виконаних робіт дозволить успішно пройти осінньо-зимовий максимум і забезпечити стабільне виробництво електроенергії для українців.